Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні у нас буде перегляд е- заміни шестерні і не тільки, і проблеми, скажімо, які виникли. Це редуктор м'ясорубки First F A п'ятдесят один сорок один рисочка один. Сьогодні ми маємо четверте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні от у нас буде такий перегляд. Ну, що можу сказати? Сам редуктор звичайний, тобто нічого тут, тут складного такого немає. Звичайних три шестерні стоїть, але ж питання, яке і чому це відбулося, я вам зараз покажу. Ось у нас є три шестерні, всі начебто непогані, але м'ясорубка не працює. Ось знімаю центральну, шестерня така, скажімо. Скажімо, шестерня паразитка її називають, вона просто рухається посередині, але вона виходить з ладу, з ладу дуже часто. І ось що ми бачимо. Зубчики, бачите, певна кількість зубчиків, можна сказати, половина з них, просто їх немає тут, вони виламались. А це те, що ми зробили на заміну цій шестерні. Зазвичай ми намагаємося їх, свої шестерні зробити трошки мощнішими, тобто, щоб вони працювали на порядок довше. Ось у нас є така шестерня, приводна шестерня, яка йде від хробачка, який її рухає. І е, що ми маємо? Маємо платформу, це платформа Дюралєва. Е, начебто все нормально, вали стоять тут плотненько, все чудово. Єдине, що, от, скажімо, є в цій от шестерні, яка ставиться сюди. Вона тут, ну, тілімпається, як знаєте, в старої дружки. Ось. І тут є така втулочка. От коли ця втулочка виходить з ладу, тобто от вона рухається просто на всі боки, тому виходить навіть то, що тут фіксація чудова і тут фіксація чудова, виникає питання отуто. Тут треба робити заміну оцієї втулочки. Втулочка замінюється дуже просто. Ну і прошу звернути увагу, ось втулочка, яка б тут мала бути. Отвір, бачите різницю, да? Тобто, якщо ми цю втулочку звідси достанемо, таким чином, а поставимо цю, вона сяде сюди дуже-дуже плотненько. От тако зараз ми її, от тако ми її поставимо, може бути навіть трошечки її можна присадити. Присадити її бажано через якусь наставочку, отаку, як в мене. Певно, що не зовсім вона сіла, але зараз я її присадю. І тепер, коли ми ставимо шість шестерні, бачите, руху немає ніякого. Відповідно, скажімо, коли не буде оцих от, оцеї восімки, оцієї, оцього незрозумілого руху, як отут, то відповідно того і фіксація, і рух шестерні буде вірний. Оце треба зробити, на це треба звертати увагу. Часто дуже буває, коли Ось тут от, в корпусі, виникає проблема з отворами. Вони можуть бути, ставати еліпсами. Коли шестерня рухається, йде сильна нагрузка, ви, ну, можливо, там не звернули увагу, можливо, у вас просто не було мастила на ваших шестернях. І тому з часом воно випрацьовується, випрацьовується, і тут ще треба звертати увагу, якщо є еліпс, то з цим треба так само щось робити. Що робити? Ну, є деякі моменти, можна там завтулити, можна заляти пластиком, по-новому зробити отвір. Тобто різні є речі, ми це робимо іноді, іноді, ну, зазвичай це, в принципі, не наша робота, але іноді ми це робимо. Тому, якщо ми все зробили зараз вірно, взяли шестерню, таку, як має бути правильно, взяли, замінили втулочку, поставили все на свої місця, поставили шестерню на своє місце, то чудово в нас все рухається. І відповідно, якщо це все ми вже після цього зберемо, і тут з отворами у нас не буде питання, то і шестерні наші будуть ходити теж нормально, і питання з ними також не буде. Єдине, що хочу сказати, зазвичай корпус, цей корпус, він же чистенький, тут нічого немає, зазвичай тут багато мастила. І це мастило після того, якщо ми розібрали і в нас виникла от така от проблема, то обов'язково якийсь шмат з цього зубчика залишиться там, в тій смазці. Якщо та смазка знову стане на наші нові шестерні, вона шматок того пластика обов'язково попаде поміж зубчиків, і ми будемо мати ту саму проблему, яка в нас була от зараз. Тому ми обов'язково вичищаємо весь редуктор повністю, ідеально, нічого там не лишаємо. Вичищаємо кожну шестерню ідеально. Ніякої старої змазки ми не лишаємо. І тільки після того беремо нову змазку. Це може бути звичайний літол двадцять чотири. Ви набиваєте нормально, тобто шестерні мають чвакати, не жалійте. Тоді вони будуть рухатися як треба, тоді буде нормальна щепка і, нормально, і вони не будуть перегріватися основне. І не будуть відповідно ламатися. Все, все ми зробили вірно, набили нормальну смазку, поставили корпус на місце. Ось так, да, на місце. Ось. Все скрутили, і тоді в нас цей редуктор буде дуже файно робити нам котлетки і багато чого смачного. Так що, отак, таким чином все робимо. Ну і ось таким чином самостійно можна зробити отаку просту маніпуляцію і допомогти собі, не ходя кудись там до, я не знаю, там, сервісних центрів, до якихось там ремонтників і тому подібні речі. Одним словом, звертаємось в компанію Cohesa. На початку відео є е, наш, наш сайт, назва нашого сайту, телефончики, по якому ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, зробити запитання або самостійно знайти те, що вам треба. Якщо щось немає, як в цьому випадку, ви обов'язково дзвоните, домовляєтесь, висилаєте свій виріб, і ми зробимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цей контент вам цікавий, ви підписуйтесь на канал, якщо ні, просто ставте вподобайку. Будьте здорові, слава Україні, слава З С У!